Таємниця різдвяного подарунка. Анна Лот. П'ять днів до Різдва. Ведмідь Руфус і осяяна вогниками різдвяна ялинка. Коли Еллі прокинулася вранці, обидва бобри вже давно взялися до роботи. Замість них перед нею стояв велетенський скуйовджений ведмідь і дивився на Соню привітними очима. Я, Руфус, купив собі різдвяну ялинку. Можеш допомогти мені прикрасити її в моєму барлозі? Пробурмотів він. Еллі якусь хвилинку поміркувала. Нічого не станеться, якщо вона подивиться на різдвяну ялинку, а потім знову вирушить на пошуки зайчика Казі. Мені цього понад усе хочеться, нарешті озвалася вона. Ходімо, гукнув Руфус. І вони разом вирушили в путь. Шлях до ведмежого барлогу не близький і дуже-дуже важкий, адже ноги Велі значно коротші за Руфусові. Тому їй доводилося бігти, а ведмідь прогулювався собі без поспіху. Врешті-решт він усадовив Соню собі на плече і поніс до барлогу не лише ялинку, а ще й Еллі. Згори Соня бачила весь ліс. Він був геть укритий снігом, наче хтось загорнув його у велику білу ковдру. І дерева спокійно й солодко спали. Ох, ведмедю, яка краса! Із захватом вигукнула Еллі. Так, погодився Руфус і встановив деревце біля входу в барліг. Я щороку заводжу будильник, аби не прогавити Різдво, вдоволено пробурмотів він і, махнувши лапою, запросив гостю до своєї домівки. А тепер зробімо нашу різдвяну ялинку ще гарнішою. Еллі допитливо рушила назирці за Руфусом. Ведмідь відчинив велику шафу зі стосами численних сріблястих коробочок. Руфус одну за одною повиносив їх із барлогу. У коробочках ховалося безліч зірочок, кульок, маленьких фігурок і дощику.
І ми цим прикрашатимемо ялинку? Зраділа Еллі.
О, так, але мені знадобиться твоя допомога. Власне, лапи в мене завеликі, щоб чіпляти на гілочки крихітні прикраси.
Я залюбки тобі допоможу, вигукнула Еллі. Вона взяла одну зірочку й одну золоту кульку, вилизла ведмедеві на плече і звідти прикрасила гілки. Потім почепила маленьке янголя, рясно-рясно прикрасила дерево дощиком. Робота кипіла цілісінький день, а коли звечоріло, Еллі виявила, що всі коробки порожні. А звичайна ялинка перетворилася на розкішне різдвяне деревце. Ох, Руфусе, яка краса! Радісно вигукнула Еллі.
А зараз почнеться найцікавіше. Ми гратимемо в ковбоя,
прогуркотів ведмідь. Ковбоя? А як ковбой пов'язаний із Різдвом? Запитала здивована Еллі.
Неабияк,
блиснувши очима, відповів ведмідь. Він витягнув із барлогу якийсь ящик. Стінки в нього були яскраво жовті, а всередині лежала довжелезна гірлянда. Руфус дістав її та ну розмахувати над головою, наче ласо. На додачу він галасував на все горло.
Юпі-юпіє!
Гірлянда розкручувалася дедалі швидше. Кінець кінцем ведмідь відпустив її. Вона злетіла широкою дугою в синьому небі, а тоді, немов скерована примарною рукою, закрутилася навколо різдвяної ялинки.
Цієї миті я чекав цілий рік,
прошепотів ведмідь. Еллі, як зачарована, дивилася разом із ним на осяяну вогниками ялинку. Трохи згодом Руфус промовив.
Дякую тобі, Еллі, за допомогу. Ще жодне дерево ніколи не було таким гарним.
На згадку про цей особливий день ведмідь подарував Соні клубочок блискучого дощику. Ховаючи його в наплічник, Еллі побачила подарунок для зайчика Казі. Як вона могла знову про нього забути?
А ти, бува, не знаєш, де зайчик Казі? Поцікавилася вона. Хрррр, відповів ведмідь. Обернувшись, Соня побачила, що Руфус лежить під різдвяною ялинкою та міцно спить. Тож вона зручненько вмостилася біля нього і, рахуючи мерехтливі вогники, заснула. Чотири дні до Різдва. Миша Меллі та ясла. Розплющивши рано вранці оченята, Еллі побачила, що великий ведмідь досі спить навпроти неї, під різдвяною ялинкою біля входу в барліг. Хрррр. Пуф, хропів він. Прокидайся, Руфусе, погукала Еллі. Але ведмідь навіть не думав прокидатися. Раптом повз них пробігла маленька мишка. Може, вона знає, де живе зайчик Казі? Еллі допитливо рушила за нею по снігу. Еллі крикнула: «Зажди-но!» Проте миша навіть не думала зупинятися. Виписуючи зигзаги, вона мчала засніженою горою так хутко й моторно, що Еллі за нею ледве встигала. Тому вона лягла на животик, щосили відштовхнулася лапами і ковзнула слідом. Його! Оце так швидкість! Побачивши, що Еллі наближається, миша теж лягла на живіт і вихляла між камінцями та брилами до підніжжя гори. Зрештою, вона перечепилася за камінчик, злетіла в повітря і зникла за невисоким кущем. Пригальмувавши в тому місці, Еллі побачила посеред снігу отвір. Мишача нірка. Еллі тихенько заповзла всередину кучугури. Від входу вглиб вів довгий коридор. Еллі шмигнула ним і нарешті опинилася в маленькій нірці. Посередині стояв столик, а на ньому виднілося безліч маленьких дерев'яних фігурок – віслюк, віл, пес і овеча отара. А ще жінка, чоловік і немовлятко. Будь ласка, не завдавай мені шкоди, раптом почула Еллі писклявий голосочок. Аж тепер вона помітила мишу. Та притиснулася спиною до стіни і дивилася на неї великими нажаханими очима.
У лапках миша тримала невеликий пучечок соломи. Не бійся, заспокоїла її Еллі. Я тобі нічого не заподію. Я шукаю зайчика Казі. Може, це ти? Миша з полегшенням замотала головою.
Я Меллі і думала, що на мене нажалілися косулі, і тому ти за мною біжиш. Щиро кажучи, я вкрала з їхньої годівниці трохи соломи. Вона потрібна мені для ясел.
Для ясел? А що таке ясла? Зацікавлено запитала Еллі. Про ясла вона ще не чула.
Ну, ось це.
Вигукнула мишка і показала на дерев'яні фігурки на столику. Допитлива Еллі подріботіла трохи ближче.
Це стайня,
пояснила Меллі.
У ній живуть віл і овеча отара. А це пес, який їх стереже. Однієї ночі до мешканців стайні навідалися гості. Це були жінка на ім'я Марія і чоловік на ім'я Йосип. З ними був віслюк. Їм більше не було де заночувати. Тієї ночі Марія народила малюка і назвала його Ісусом. А щоб йому було тепло і затишно, вони вистелили ясла соломою. Потім до них прийшли три волхви, і пастушки привітали Ісуса з народженням на світ.
Миша вистелила соломою половинку порожнистої гілочки та поклала на неї маленьку фігурку немовляти. Еллі роздивилася ясла з овечками, волом, псом, віслюком, чоловіком, жінкою і малюком. Яка гарна історія, тихенько мовила вона.
Зайчика Казі ти не знайшла, однак тепер знаєш, що таке ясла.
Радісно вигукнула миша. А щоб Еллі більше ніколи не забула різдвяної притчі, вона подарувала на згадку невеличку дерев'яну овечку. Дякую, люба Меллі, озвалася Еллі і сховала подарунок до наплічника. Вийшовши з мишачої нірки, вона помітила, що навколо вже стемніло, і вирішила пошукати зайчика Казі наступного дня. Чи знайде вона його нарешті? Три дні до Різдва. Дятел Еміліус і Сніговий Янгол.
Вранці Еллі прокинулася з першими променями сонця. Вона була схвильована й занепокоєна. Ще двічі поспати і буде Різдво. Отже, саме час знайти нарешті зайчика Казі. Вона поспіхом попрощалася з мишею і вирушила в путь. Незабаром Еллі опинилася на широченному засніженому полі, де стриміло одне єдине височенне дерево. Звідкись лунало тук-тук-тук. Подивившись угору, Еллі побачила над собою пташку. Та несамовито молотила довгим дзьобом по стовбуру. Червона шапочка на голівці підказала Еллі, що це дятел. Я дятел Еміліус, і я хочу, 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 щоб нарешті настало Різдво. Роздратовано гукав птах. А я лісова соня Еллі. Доброго ранку, крикнула у відповідь Еллі. Дятел Еміліус припинив гупати і розгублено подивився на неї. Маленька соня посеред зими. Як таке може бути? Ой-ой, я від нетерплячки вже бачу привидів. Птах знову заходився молотити по дереву. Потім змучено притиснувся до нього щокою. З'їхав зі стовбура та приземлився поряд з Еллі на сніг. Я більше не можу терпіти, стогнав він. Дятел лежав і розпачливо розмахував крильми. Кінець кінцем підстрибнув і знову злетів на своє дерево. Здивована Еллі подивилася на те саме місце, де на снігу щойно лежав засмучений птах. Дивись но, мерщій, гукнула вона. Ти янгол. Янгол? Дятел Еміліус знову злетів з дерева й спантеличено розглянув відбиток на снігу. І правда, там, де він щойно лежав і розмахував крильми, тепер виднівся янгол. Оце так! Я мушу негайно спробувати ще раз, заверещав дятел. Еллі не встигла отямитися, як він знову гепнувся горилиць на сніг і розмахував крильми вгору вниз. На землі знову лишився відбиток у формі прекрасного янгола. Еллі теж закортіло спробувати, тож вона так само лягла на сніг і зарухала всіма чотирма лапами. Підскочивши, Соня побачила, що теж залишила по собі фігурку. Та що це таке?
Твої відбитки не схожі на янгола. Вони схожі на двох янголів, приголомшено крикнув Еміліус. Свята правда, Сонині чотири лапки залишили на снігу відбитки чотирьох крил. Як весело! Еллі з Еміліусом по черзі кидалися на сніг, а потім зачудовано дивилися на відбитки. Надвечір усеньке поле було вкрите янголами. Дятел і Соня гордо розглядали свої шедеври на снігу. А чому це ти не спиш? Раптом запитав Еміліус. Тому що я... Почала була Еллі і злякалася. Зайчик Казі. Вона так веселилася, що геть чистісінько про нього забула. Ти знаєш, де живе зайчик Казі? Запитала у птаха. Дятел Еміліус на мить замислився. Еллі здалося, наче спливла ціла вічність. І саме тієї миті, коли вона вже думала, що дятел, так само, як і інші звірі, похитає головою, він усміхнувся. Потім кивнув і сказав: «Я знаю, де живе зайчик Казі. Завтра відведу тебе до нього». Ура! Еллі так зраділа, що поцілувала Еміліуса в дзьоба. І на мить їй здалося, наче його червона шапочка з пір'я зарум'янилася ще яскравіше. Так, завтра вона знайде нарешті зайчика Казі. Ура! Два дні до Різдва. Зайчик Казі отримує свій подарунок. Еллі поспішала за дятлом Еміліусом лісом і луками. Вона здолала пагорб і протислася між двома високими скелями. Нарешті вони опинилися в потрібному лісочку. Еміліус сів на стовбур дерева і гукнув: «Ми прийшли!» Еллі приголомшено роздивлялася засипане снігом коріння дерев перед собою. Між ними виднівся кругленький отвір. Це вхід до нірки. До її нірки! Саме звідси вона почала свою подорож. Тут вона знайшла подарунок для зайчика Казі. Еллі крикнула: «Але, Еміліусе, це моя домівка, а не зайчика Казі». Справді? Оце так збіг. То виходить, що зайчик Казі твій сусід. Невже ти цього не знала? Запитав дятел. Еллі похитала головою. Потім озирнулася. Усе навколо вкривав пухнастий сніг. Та вона ніде не бачила хатинки зайчика Казі.
То де ж він живе? Допитувалася Соня. Ну, ось, відповів дятел і показав крилом на вкритий снігом пагорб. Біля його підніжжя стояло маленьке іглу. Воно було таке біле, що Еллі не одразу відрізнила його від навколишнього снігу. Не дивно, що вона його одразу й не помітила. Щасти тобі! Гукнув Еміліус і полетів додому. Натомість Еллі зачудовано почеберяла до іглу. Підійшовши, вона побачила в стіні білі дверцята, на яких красивими золотими літерами було написано «Тут мешкає зайчик Казі». Відчуваючи, як заходиться серце, Еллі постукала у двері. «Агов, є хто вдома?» – гукнула вона. «Звичайно. Заходь, заходь!» – запросив радісний голос. Наступної миті Соня почула стрибки, і зайчик рвучко розчахнув двері. На подив Еллі він був білосніжний, лише очі сині, а плаский носик ледь помітно рожевів. «Це ти, зайчик Казі?» – уточнила Еллі. «Так, це я. І дуже цьому радію», – усміхнувся господар. Зайчик допитливо роздивився червоний ковпачок в Еллі на голові. Потім її довге пальтечко і нарешті напхом напханий рюкзак на спині. Його очі дедалі більшали, і зрештою Казі прошепотів. «Ти що, Санта Клаус?» «А хто це, Санта Клаус?» – перепитала Еллі. Під час подорожі вона дізналася про колядки, різдвяні вінки, малюка Ісусика, але про Санта Клауса Соня не чула. «Ти не знаєш про Санта Клауса? То я тобі розповім. Санта Клаус носить довге пальто й червону шапочку, а на спині в нього велетенський мішок із подарунками. Точнісінько, як у тебе», – радісно вигукнув зайчик. Еллі вражено розглядала себе. Зайчик Казі казав правду. Вона була вбрана в довге пальто, на голові мала червоний ковпачок, а на спині велетенський наплічник із численними подарунками. Соня захихотіла й озвалася. «Я не Санта Клаус. Проте принесла тобі подарунок». Вона понишпорила в наплічнику і дістала звідти подарунок для зайчика Казі.
Після тривалої подорожі він був трохи пожмаканий, але досі кутастий і схожий на кубик, різноколірний, наче мінливий метелик, і перев'язаний красивою червоною стрічкою. Зайчик Казі прочитав, що написано на причепленій до нього картці. Щасливого Різдва тобі, зайчику Казі. Дякую, радісно сказав він. Це подарунок від тебе? І тоді Еллі зізналася йому, що знайшла подарунок перед своєю ніркою. Розповіла про напружену мандрівку і різних звірят, яких під час неї зустріла. Коли Еллі замовкла, очі в зайчика Казі аж сяяли. Ти справді шукала мене по всіх усюдах, аби віддати подарунок? Еллі кивнула. Тоді зайчик Казі обійняв її та гукнув. Це слід відсвяткувати! А Еллі вже навіть знала, як саме. Один день до Різдва. Різдво для родини Сонь. Еллі й зайчик Казі цілу ніч прикрашали її кубельце. Робили вони все дуже-дуже тихо, аби не розбудити батьків Соні. Це ж мав бути сюрприз. Коли вони впоралися, можна було святкувати. Нарешті! Адже сьогодні Різдво. Еллі шепотіла. Прокидайтеся! Але її тато й мама глибоко й солодко спали. А як вони хропли! Пф! Форкала мама. Грррр, бринів тато. Еллі взяла пір'їнку, яку їй подарував орел Арні, полоскотала нею носики тата й мами. Гапчі! Видала мама. Гапчі! Видав тато. І тоді вони обидва прокинулися і приголомшено роззирнулися на всі біч. Яке гарне в них кубельце! Посередині стояла крихітна дерев'яна овечка, яку Еллі отримала в подарунок від мишки. Під нею викрашався різдвяний вінок від сови Пугу, і всі чотири свічки палали. Поряд сяяла квітка на гілочці святої Варвари, яку Еллі подарували кажани. Стіну прикрашала соснова гілочка від бобрів Лаппі та Шлаппі. На ній висіли дощик від ведмедя Руфуса, солом'яна зірочка від корови Кароліни і різдвяна кулька від оленя Конрада.
Вони сяяли в променях світильника від чайки Арабелли, а нижче висів портрет Еллі, що його намалював лис Фрідо. Соня потягнула батьків на двір, і на пагорбі біля барлогу ведмедя Руфуса вони побачили розкішно вбрану ялинку. Потім виявили сніговика перед своєю ніркою. Він був точнісінько такий кругленький, як Еллі вчив вовк. А поряд на снігу вимальовувалися відбитки, схожі на янголів, із великими крильми. Поки батьки Еллі дивувалися скарбам і красі в їхньому кубельці та перед ним, донечка грала на різдвяній флейті, яку їй подарувала літня сарна, а зайчик Казі підспівував на все горло. Ко-ко-ко-діха, ко-ко-ко-діхо, незабаром ко-ко-ко Різдво. Це Еллі розповіла йому про колядку, яку співав півник Гафі з курячим хором. А ще Еллі й Казі постояли на голові, а потім на передніх лапках, точнісінько, як навчила тюлениха Роза, і заспівали пісню, яку Еллі почула від оленя Конрада. Дзень, дзень, дзвонику, дзвени, сховайте мене, дітки, від зимної зими, дверцята відчиніть, всередину пустіть. Доспівавши, Еллі й зайчик Казі вклонилися. Мама й тато Соні гучно заплескали лапками, а тоді тато спитав: «Скажи но, Еллі, де ти всього цього навчилася?» І донечка розповіла їм про все, що пережила. Розповідь тривала довго, адже в ній йшлося про двадцять три дні та ночі, за які Соня познайомилася з різними звірятами і місцинами, а також багато довідалася про Різдво. Коли Еллі замовкла, на дворі вже стемніло. І ти все це пережила, тому що тобі вистачило сміливості віднести зайчикові Казі його подарунок, похвалила її мама. Це справді цікавіше за зимову сплячку, додав тато. І батьки, пишаючись донею, міцно обійняли її. А тепер час розгорнути подарунок, крикнув зайчик Казі і узявся за доставлений пакунок. У ньому виявилася прекрасна скляна куля. Усередині виднілася помаранчева морквина. Коли зайчик Казі струснув кульку, навколо морквини затанцювала ціла завірюха дрібних сніжинок і тихенько задзеленчали дзвоники.
Веселого Різдва! Радісно прошепотіла Еллі, а тоді всі гукнули хором. Веселого Різдва!